Всім привіт! З вами Юрій Дудка. Вивчаємо разом місцеве самоврядування для розуміння, хто такі представники місцевої влади. І сьогодні ми роздивимося дуже цікаву тему. І ця тема стосується посад. А саме це посада голова обласної державної адміністрації і голова обласної ради. І відповідно виникає просте питання: хто кому підконтрольний і хто кому підзвітний. Якщо розглянути посаду голови обласної державної адміністрації, то це в першу чергу представник від виконавчої влади в Україні. Бо саме за погодженням уряду призначається керівник обласної державної адміністрації. Якщо розглянути посаду голови обласної ради, то це в першу чергу обрана посада. Бо саме виборці, коли обирають депутатів обласної ради, то в першу чергу депутати новообрані обласної ради вже визначають, хто буде головою обласної ради. І в першу чергу обласна рада – це орган місцевого самоврядування. Якщо розглянути ці дві посади, а це голова обласної державної адміністрації і голова обласної ради, то відповідно ми повинні з'ясувати, хто кому підконтрольний, хто кому підзвітний. І відповідь на це питання зазначена в законі України про місцеве самоврядування. Бо саме обласні ради делегують повноваження місцевим державним адміністраціям. І це наголошує Закон України про місцеве самоврядування, стаття 44, в якій це зазначено. Бо саме виконавча влада, а представником є керівник обласної державної адміністрації, повинен виконувати ті повноваження, які були делеговані обласною радою. І відповідно статус голови обласної ради вищий, ніж статус голови обласної державної адміністрації. І це зазначено в базовому законі в статті 44 Закону України про місцеве самоврядування. Тому голова обласної ради стоїть вище, ніж голова обласної державної адміністрації. Вивчаємо разом місцеве самоврядування, все буде добре.